Слава Богу. А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Ніхто не хоче, щоб розбились плани. Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст. І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив наші усі бажання. А коли ні, збирається в нас гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо все би по-твоєму мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце, розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава. А Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала, він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг мені сказати твердо так, якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із питань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, де заключають все твої мотиви? Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі підходимо до нашого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винен Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все. І зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, зроби, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа та була.
Є страх спитати чи почути те, що план про тебе є у нього інший. А може, Бог допустить щось таке, щоб показати, чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він, ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок там на сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш є план терпить поправки інколи розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах подібний, як у Йова, для когось справжнє хрещення вогні, здолати звірів, як помре худоба. Когось вершини всіх випробувань це біль від зради чи лихого слова, духовно хворі, боїмось страждань своїх людських, це навіть не за Бога. В думках тремтять тоненькі сторінки, я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попел і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. І з мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і через то на те і час я. Щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова у сум раз пустилась, бо розумієш, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова, та й не потрібно, я б не пронесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде так, щоб не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти своїм життям засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.